Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги. Про те, як правильно визначити частини мови на ЗНО чи НМТ і при цьому не помилитися, ми почали говорити з вами в минулій частині уроку. А зараз настав час другої частини. Я повторюся задля того, щоб показати вам, наскільки важлива ця тема. Зазначу, що жодне тестування, починаючи з 2008 року, не обходилося без завдання визначити самостійні чи службові частини мови. Це окрім того, що добре знання частин мови знадобиться вам і при виконанні інших завдань. Урок розрахований на тих, хто добре володіє базовими знаннями з визначення частин мови. Тобто мається на увазі, що ви розрізняєте іменник, займенник, прикметник, дієприкметник, прислівник тощо. Якщо ж ви плутаєте займенник з прикметником, вам варто повторити матеріал 6 і 7 класів. В другій частині уроку ми продовжуємо з вами говорити про сполучники і частки, про прислівники і числівники. Ви отримаєте декілька корисних порад, і ми обов'язково з вами проаналізуємо тестові завдання, аналогічні тим, які бувають на ЗНО чи НМТ. Нагадую, що для поновлення загальних відомостей про самостійні службові частини мови є таблиця, яку ви можете завантажити на сайті urokukr.com. Посилання знаходиться в описі до цього відео. Ще раз повторю так звані важкі частини мови. Це прийменник, сполучник, частка, дієприкметник, дієприслівник, займенник і прислівник. З минулої частини уроку ми пам'ятаємо, що навколо може бути прийменником і прислівником, коло може бути прийменником і іменником. Зверніть увагу, слово «що» може бути займенником і сполучником. А тепер ми з вами розглянемо, коли слова і, й, та, а, чи, хоч можуть бути і в ролі сполучників, і в ролі частки. Розглянемо перший варіант, коли це сполучники. З теорії ви повинні пам'ятати, що це сполучники сурядності. Під час підготовки до ЗНО чи НМТ я вам настійливо рекомендую створити в себе окремо таблицю, в яку ви будете заносити окремо сполучники сурядності, три різновиди, і сполучники підрядності. Якщо ж ви і без таблиці добре розрізняєте їх, то ви знаєте, що ці сполучники сурядності використовуються в двох варіантах, на відміну від сполучників підрядності. Перший – це для поєднання однорідних членів речення. Друге – це для поєднання частин складносурядного речення. Бо сполучники підрядності використовуються виключно для того, щоб поєднати частини складнопідрядного речення. Маємо приклад. Для добрих друзів відчиняю дім і розкриваю душу. Слово «і» виступає в ролі сполучника сурядності, єднального і поєднує два однорідних присудки. Я відчиняю і я розкриваю. Другий варіант – це складносурядне речення. Сполучник «і» поєднує частини складносурядного речення, першу і другу частину. Осінній день у золотій печалі, І жовтий лист зворушує до сліз. Ось речення із повторюваними сполучниками. Зникла ніч, і сонце білогриве несе на тросі огненому день, і блискітки швидкі та метушливі стрибають на асфальті де-не-де. Складносурядне речення і виконує роль сполучника єднального сурядності. Тепер настала черга сполучника А. Добре ім'я дорожче за великі багатства, а доброзичливість могутніша за срібло й золото. Складносурядне речення. Сполучник А поєднує дві частини цього речення. Тепер щодо сполучника «чи», це сполучник сурядності, розділовий. Він може бути як одиничний, але частіше за все повторюваний. Наприклад, зайцю не спиться, щоб не попастися вовку чи хитрій лисиці. Маємо сполучник «чи» одиничний, сполучник сурядності, розділовий, який поєднує два однорідних додатки. Ще один нелегкий сполучник «хоч». Погляньте приклад. Про подію Остап не знав, хоч здогадувався. Маємо сполучник сурядності протиставний, його легко можна замінити на протиставний сполучник «але». Про подію Остап не знав, але здогадувався. І в другому складносурядному реченні ми маємо повторюваний сполучник «хоч їж, хоч дивись, а щоб ціле було і не голодний був». А зараз увага! Погляньте, слово «хоч» може виступати і в ролі сполучника підрядності, як допустовий сполучник. Такий сполучник уживається в складнопідрядних реченнях з логічною невідповідністю між змістом складових частин. Відповідає за значенням словосполученню «незважаючи на те, що», і вживається, як правило, на початку підрядного речення. Сполучає допустове підрядне речення з головним. Можна замінити, наприклад, незважаючи на те, що фабрика давно вже покинута, в порожніх цехах вчувався шум верстатів. Виконуючи синтаксичний розбір подібного речення, я раджу позначати цифрою 1 головне речення, а підрядну частину цифрою 2. Важлива річ, слово «хоч» може бути сполучником сурядності розділовим, сполучником підрядності допустовим, і ми надалі побачимо, що він ще може вступати і в ролі частки. Все залежить від контексту, від речення. Тепер розглянемо випадок, коли слова «і», «й», «та», «а», «чи», «хоч» можуть виступати в ролі частки. Наприклад, «і», на жаль, людської доброти часом у житті таки замало. Слово «і» на початку речення виступає в ролі частки. Це не може бути сполучником, бо слово «і» в цьому варіанті нічого не поєднує, ні однорідні члени речення, ні частини складносурядного речення. Таку ж картину ми маємо і в наступних реченнях. І долинає дивний спів.
Сама мелодія без слів. Або ох, і в'їдливий ти, як оса. Маємо підсилювальну частку. Тепер А в ролі частки на початку речення, а рідна сестра його мла волохата. Мла волохата відокремлена прикладка з обох боків тире. Заводить на ніч солов'їв голосних. Наступний приклад. А за березами важніли хмари, не знаючи, куди занести дощ. Тепер слово «чи» в ролі частки. Чи любиш ти читати? Або чи я не знівечив чужого слова? Або такий варіант. Як гарно навкруги. В цих реченнях ми бачимо слово «чи» виступає в ролі частки. Далі йдемо. Де собака покачається, там хоч шерсть останеться. Слово «хоч» виступає в ролі частки. Часом я цілий день стараюсь почути від вас хоч одне ласкаве слово. Закінчимо працювати з сполучниками частками. Висновок маємо один. Для того, щоб правильно визначити, ми уважно читаємо і паралельно визначаємо граматичні основи, а заодно й дивимося на однорідні члени речення. Тепер повторимо, якою частиною мови можуть виступати слова «багато» та «мало», бо ми звертали увагу на це слово, коли опрацьовували узгодження числівників та іменників. Отож, слово «багато» чи «мало» в поєднанні з іменниками виступає в ролі числівника. А якщо слово «багато» чи «мало» граматично пов'язане з дієсловом, то це вже прислівник. Маємо такий приклад. Є дуже багато людей, які читають лише для того, щоб не думати. Слово «багато» поєднано зі словом «людей» і виступає в ролі числівника. Давайте перевіримо, наскільки добре ви знаєте наступні слова під цифрою 2, 3, 4. Отже, слово «які» – це займенник. Слово «лише» під цифрою 3 – це частка. І під цифрою 4 слово «щоб» – це сполучник підрядності. Так, а ось в наступному реченні, щоб більше знати, треба багато читати, багато читати, а відповідно і вищий ступінь порівняння більше знати, багато і більше в цьому випадку вступають в ролі прислівника. Висновок запам'ятали. Багато чи мало плюс іменник – це числівник, багато чи мало плюс дієслово – це прислівник. І ще одну річ варто знати. Слова як, де, коли можуть виступати в ролі прислівників і в ролі сполучників. Інша справа, що на ЗНО чи НМТ завдання з словами як, де, коли в ролі прислівників дають неймовірно рідко. І наступна корисна порада. Досить часто нам попадається слово, що відповідає на питання «який?».
Вам слід пам'ятати, на це питання відповідає три частини мови: прикметник, займенник і дієприкметник. Якщо займенник ви легко відкинете, то у вас стане дилема між прикметником і дієприкметником. Тоді на допомогу приходить теорія. Дієприкметник – це ознака, яка з'явилася внаслідок дії. Ви намалювали картину, і вона стала намальована. Ви прочитали роман, і він став прочитаний. Ви написали твір, і він став написаний. А прикметник завжди вказує на сталу ознаку або приналежність предмета кому-небудь. В підсумку обов'язково читаємо уважно завдання. Умови завдання читаємо двічі. І текст завдання читаємо двічі. Якщо маємо справу з словами і, й, та, а, чи, хоч, то визначаємо, поєднуються однорідні члени речення або частини складного речення, чи ні. Коли ви двічі читаєте текст завдання речення, то ви вже повинні під час цього читання обов'язково визначати граматичні основи. Не забувати при цьому й про однорідні члени речення. Важкі моменти рекомендую записати собі в конспект і повторити вже перед самим ЗНО чи НМТ. А зараз ми проаналізуємо декілька тестових завдань. Якщо ви вважаєте, що ваша макітра після цього уроку наповнилася знаннями і стала світлішою, ставте, будь ласка, вподобайку задля поширення українського контенту. А ми переходимо безпосередньо до завдань. Завдання номер 1. Умови звучать так. З'ясуйте, якою частиною мови є кожне з виділених слів. Цифра в дужках позначає наступне слово. Читаємо речення. Вітчизна твоя починається з пісні, що мати співа, і з того, на що споконвіку ніхто не відніме права. Прочитавши двічі це речення, ви зрозумієте, що це складно підрядне речення, яке складається з одного головного речення «Вітчизна твоя починається з пісні» і двох підрядних, перше підрядне означальне, якої пісні? Що мати співа. І друге підрядне, на що споконвіку ніхто не відніме права. Чому це важливо? Бо слово «що» в цьому реченні виступає в ролі відносного займенника. Цей займенник заміняє іменник пісні. Виходить, що мати співа пісню, а значить слово «що» не може бути сполучником, бо в нас є дилема, варіант А і Г. Слово «що» може бути і займенником, і сполучником. В цьому реченні слово «що» виступає в ролі відносного займенника, а значить правильна відповідь 1А. Наступне слово «споконвіку», «відколи» – це прислівник.
Частка «не», я сподіваюся, всім вам знайома, бо з початкової школи нас учать, що частка «не» пишеться з дієсловами окремо, крім слів, які без «не» не вживаються. Тож 2В, 3D і 4Б, бо це дієслово. Висновок. Частіше за все ви на ЗНО чи НМТ матимете справу з складним реченням. Відразу подумки визначайте граматичні основи, це вам допоможе. Приклад завдання номер 2. З'ясуйте, якою частиною мови є кожне з виділених слів. Цифра в дужках позначає наступне слово. Саме речення. Нема тих грошей, якими можна б заплатити за людський розум і людське серце навіть тоді, коли хтось думає, що у світі все купується і все продається. В цьому реченні ми знову маємо слово «що», яке може виступати і в ролі займенника, і в ролі сполучника. Але коли ви добре розбираєтесь в займенниках, то ви зрозумієте, що слово під цифрою 4 «все» і є саме займенник, а значить слово «що» вже не може бути займенником, скоріш за все, що це сполучник. І другий аргумент на рахунок того, що слово «що» – це сполучник, бо це слово нічого не заміняє з попередньої частини, жодного іменника чи займенника. І його не можна замінити словом «який». Отже, це однозначно сполучник. Іменників у цьому реченні у нас немає цифрованих, залишається цифра 1 можна і цифра 2 навіть. Навіть це підсилювальна частка, а значить методом відкидання слово «можна» визначаємо як прислівник. І третє завдання. Умова звучить так. З'ясуйте, якою частиною мови є кожне з виділених слів. Цифра в дужках позначає наступне слово. Тепліше стає на серці, коли бачиш, ти не цілком одинокий на світі. Є добрі люди, що дбають про тебе. Нелегкий варіант завдання. Маємо складне речення з різними видами зв'язку. Перша граматична основа головного речення стає тепліше. Друга частина бачиш. Третя ти, підмет неодинокий присудок. Четверта частина люди є. І п'ята частина що дбають. Це ми трішки розібрали складне речення для того, щоб легше було визначити частини мови. Перше слово тепліше ставимо питання як, як, де, коли, куди, звідки – це прислівник 1Г. Номер 2 слово одинокий, який – це прикметник, а значить 2А. Слово 3 є добрі люди, тобто є в значенні існують. Це не дієслово зв'язка, а окреме дієслово. Люди є, тобто люди існують, а значить 3В. А ось четверта може бути і займенником, і сполучником. Слово «що» в цьому реченні заміняє з попередньої частини слово «люди». Люди дбають про тебе.
До того ж, слово «що» в цьому варіанті можна замінити на слово «які», бо множина. Добрі люди, які дбають про тебе. Коли така заміна доречна, не спаплюжує речення, не спотворює його зміст, то однозначно слово «що» – це відносний займенник, а значить правильна відповідь 4б. І зайвим є сполучник в цьому реченні. На цій частині уроку ви отримали всі необхідні інструменти. Я сподіваюся, що ви їх правильно використаєте на ЗНО чи НМТ і матимете відповідний потрібний вам результат. Будьте уважні, максимально зібрані, уважно читайте завдання і саме речення, не йдіть на налигачу стереотипів, і буде вам щастя. Бажаю вам відмінних результатів. Дякую за увагу. Бережіть себе. Далі буде.